Виставку живопису «У плині часу» презентував народний художник України Борис Кузьма в галереї «Art-DK». Архітектор за професією та живописець за майстерністю. Художник представив роботи переважно абстрактного напрямку, створені за останніх 5 років, на яких він зафіксував миттєвості швидкоплинного часу.
Час – це таке поняття, яке не можна зупинити, можливо, і хотіло бися миттєвість зупинитися, і тому найкраще це зробити мистецтвом. Цим же самим може вернутися в часі, щось згадати, ким ти був, до чого досягнув, куди рухаєшся, в якому напрямку. Тому я для того і назвав «У плині часу» свою виставку, тому що вона огортує декілька періодів. Скоріше всього, мені хотілося підібрати роботи по стилістиці.
Вернісаж став своєрідним завершенням творчого року для митця, каже дружина Бориса Кузьми Вікторія, також художниця. Цю подружню пару об'єднало кохання та мистецтво. І ця виставка є співзвучною із філософією їх життя, зауважує пані Вікторія.
Дуже радіємо за Бориса, ми дуже горді за нього, тому що він дуже гарно завершує цей рік, так, такою гарною виставкою, дуже чудова експозиція. Час дуже швидко плине, так, і він заставляє нас подивитися на те, що ми цінуємо в цьому житті, так. А в свою чергу життя нам підказує, що треба цінувати той час, тому що дуже швидко він плине. І ця назва справді є дуже символічною, вона дуже пасує і до цієї виставки, до цієї експозиції, ну і до філософії сьогоднішнього життя, як нашого, так і, звичайно, всіх.
На відкриття виставки Бориса Кузьми завітало чимало поважних гостей та поціновувачів мистецтва. Серед них академік Академії мистецтв України Андрій Чебикін із Києва, закордонний гість, колекціонер, який прибув аж із Тель-Авіва, Аріє Вебер. Є серед відвідувачів і представники різних професій, зокрема відомий закарпатський хірург Степан Чобей, частий гість художніх виставок, як своєрідних сеансів арт-терапії.
Мистецтво має своє велике призначення. Призначення в тому, щоб нести якісь красу, нести віру в майбутнє, нести віру в нашу перемогу. Я Бориса Івановича знаю багато років, і його талант, його мистецтво, його Можливість не тільки творити шедеври і малювати, у нього велике коло друзів. А коло друзів все-таки створюється характером людини, особистості, яким є Борис Іванович.
Мистецтво – потіха для ока, розрада для душі. Борис Кузьма створив світлу атмосферу на противагу щоденним тривожним новинам, в якій хочеться залишитися якнайдовше, каже багаторічна шанувальниця творчості митця пані Ростислава.
Ну, напевно, за 45 років, ну, я думаю, що я не пропустила <laughs> ні однієї виставки Бориса Кузьми. Я себе можу назвати такою поціновувачкою. На творчості Бориса я зростала, незважаючи на той такий страшний час. Ця виставка дуже потрібна, якщо ставлять питання, чи потрібні такі культурно-мистецькі заходи, тому що це людям допомагає жити, допомагає творити, допомагає думати про майбутнє.
Найбільше глядачів – це колеги по пензлю, які прийшли привітати Бориса Кузьму із персональною виставкою та насолодитися мистецтвом, яке спонукає до діалогу.
Знаючи Бориса давно, не одно, років 40, якщо не більше, я знав, що розділю його свято і його успіх. По-перше, він як художник дуже цікавий, розкутий, кольоровий, експресивний, одним словом, живий. І, звичайно, я хотів окунутися в цей стан.
В абстрактному розумінні, в абстрактному мисленні структурувати певні речі, певні елементи, чи то форма, чи то колір, і створити якусь таку ритмічну композицію, яка би мала би баланс, була гармонійною і впливала би на реципієнта так, щоб це не пройшло незаміченим. Тому саме в творчості Бориса Кузьми я це бачу, тому що він постійно шукає, він не зупиняється. Це той художник, в якого є чому повчитись.
Попри адміністративну роботу, нагадаємо, що Борис Кузьма уже 24 роки очолює Закарпатську організацію Національної спілки художників України. Митець знаходить час для творчості. Малювання – це те, що я вмію робити якнайкраще, і саме цим я підкреслюю відданість своїй професії та рідній землі, підсумував Борис Кузьма. Триватиме експозиція «У плині часу» в галереї «Art-DK» до 12 січня 2024 року.